Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми проводимо випробування нашого електровелосипеда Tiras Motion. Це якісний, зручний найнер, на якому ви можете кататися не тільки по місту, але й по ґрунтовим стежкам лісів та полів. А тому наше випробування ми почнемо з такої піщаної ґрунтової лісної дороги. Але спочатку декілька слів про сам електровелосипед. В цьому електровелосипеді рама 19 дюймів виконана з алюмінієвого сплаву по технології батінг. Це означає, що труби рами мають різну товщину. В тих місцях, де менше навантаження, труби рами тонші і навпаки. Це дозволяє знизити вагу рами, не знижуючи її міцність. Колеса 27,5 дюймів, обода двостійні алюмінієві протиударні. Покришки Ванта з універсальним протектором. Цей велосипед ідеально підходить для людини з ростом 170-185 см. Зручна посадка забезпечує комфортну поїздку. Сідло має анатомічну форму з м'яким наповнювачем. Вилка електровелосипеда пружинна еластомірна з ходом 100 мм та з локаутом. В разі необхідності амортизаційний хід вилки можна заблокувати. Гальма електровелосипеда передні і задні дискові з ротором 160 мм. Каретка побудована на покращеному картриджі з пиловологозахистом. Він не потребує обслуговування і буде працювати багато тисяч кілометрів. Кермо велосипеду ергономічного типу, посилене, стальне. Трансмісія в цьому велосипеді нараховує 21 механічну швидкість з розрахунку 3 на 7, 3 зірочки попереду, 7 позаду. Вона складається з переднього та заднього перемикача Shimano, які працюють з ручками перемикання також Shimano моноблоки. В цьому електровелосипеді задній редукторний мотор колесо номінальною потужністю 500 Вт 48 вольт, максимально 950 Вт. Ці мотори з найвищим ступенем захисту від води та бруду IP65. Вони мають крутний момент 40 Нм на метр та коефіцієнт редукції 1 до 5. А окрім того, працюють при температурі навколишнього середовища від мінус 20 до плюс 45 градусів. В усі наші мотори вбудовані датчики Холла, які допомагають контролеру слідкувати за роботою мотор-колеса. А також на наше замовлення в моторі є вбудований датчик швидкості, який ми підключаємо до велокомп'ютера нашого електровелосипеда.
Коробка, в якій міститься синусний контролер на 500 Вт, 48 вольт 22 А та акумулятор, знаходиться посередині велосипеда в його нижній точці. Це надає найкращий баланс велосипеду при його поїздці і не створює ефекту заносу заду при поворотах, що відбувається при розміщенні акумулятора позаду велосипеда на багажнику. Акумуляторна батарея в цьому велосипеді типу літій-іон напругою 48 вольт ємністю 19 Ах. Ці акумулятори працюють при температурі від мінус 20 до плюс 60 градусів та витримують більше 500 кількість циклів заряд-розрядів. Акумулятор такої ємності дає можливість проїхати на одному заряді до 60 км. В змішаному циклі в режимі ПАС це буде до 100 км. Всі наші електровелосипеди оздоблені системою ПАС, і ми радимо починати їзду з неї. Це збереже заряд вашого акумулятора та подовжить час його роботи. Система ПАС дозволяє вмикати обертання тягового мотор-колеса обертанням педалей. Після 3-4 обертів педалей електровелосипед буде їхати з необхідною вам швидкістю. А тепер розповім про систему керування цього електровелосипеда. На правій частині керма в нас знаходиться акселератор газу, достатньо зручний, червоний трьохпозиційний перемикач для трьох віртуальних швидкостей та індикатор стану заряду батареї. В цьому електровелосипеді він світодіодний, де червона лампочка – це батарея повністю розряджена, жовта – це робочий стан, а зелений – повний заряд батареї. Далі по центру керма знаходиться велокомп'ютер на 31 функцію, який показує всю необхідну інформацію про поточну поїздку, таку як поточна швидкість, середня та максимальна швидкість, загальна тривалість поточної поїздки та інші. На лівій частині керма знаходиться кнопочка круїз-контролю. Вона дозволяє зафіксувати зручну для вас швидкість і підтримувати її на протязі подальшої поїздки, не натискаючи весь час важель газу. А далі знаходиться перемикач, який відповідає за систему освітлення та сигналізацію нашого електровелосипеда. Червона кнопка вмикає передню фару, а одночасно з нею загораються задні габарити. Жовтий перемикач вмикає повороти вправо та вліво, а зелена кнопка вмикає сигнал горну. А при натисканні на ручку гальм праву чи ліву загораються задні стопи.
А тепер випробуємо наш електровелосипед на рівній трасі, заміримо його швидкість та струм, який він споживає. Так, зараз ми їхали на першій швидкості, і наша швидкість складала 33 км на годину. Струм, який споживав наш електровелосипед, 8 А. Зараз ми їдемо на третій швидкості нашого електровелосипеда. Наша швидкість 40 км на годину. Струм, який споживає наш електровелосипед, це 13 А. А тепер випробуємо наш електровелосипед при підйомі на гору. Наш підйом майже закінчився. Швидкість нашого електровелосипеда на протязі всього підйому була в середньому 34 км на годину. Струм, який споживав електровелосипед, 19 А. Наш тест-драйв майже закінчився. Як ви бачите, TIRAS MOTION – це сучасний, надійний, невибагливий електровелосипед. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт promil.com.ua або зателефонувати за телефоном, який ви бачите на екрані. Будемо раді вам. Дякую за увагу!